Ось такі ось котлетки у вас повинні виходити. Зараз покажу ближче. Невеличкі. Ось стільки в мене котлеток вийшло з мого фаршу. Котлетки в мене вийшли. Гарнюні, манюні. Всіх вітаю на своєму каналі. Давно я не готувала, нічого вам не показувала. Але все одно готую вечерю. Вже, думаю, покажу вам такі оригінальні котлетки. Вони будуть як і на святковому столі гарно смакувати, так і тоді, коли ви чекаєте гостей, або просто на вечерю приготувати і порадувати своїх близьких. Так, для цього мені потрібно буде десь пів кіла крабових паличок, ось таких. Я взяла заморожені. Ось дивіться, в мене в мисці ось так воно лежить. Тепер їх потрібно отак порізати довільними кусочками. Так, ось так получилися в нас крабові палички. Далі в мене є ось таких два, чотири, шість, сім яєчок домашніх від наших курочок. Так само я їх просто на чотири частини розріжу. Так, далі нам потрібен ось такий сир твердий, будь-який. Ну, візьму приблизно ось таку, ось такий шматочок. Так само ріжу довільними кусочками невеличкими. Ось в мисці, що в мене вийшло. Тепер беремо блендер і це все перебиваємо. В кого немає блендера, можна через м'ясорубку пропустити, але обов'язково, щоб було сіточка до м'ясорубки не дуже, не дуже така груба, більш меншу вибирайте. Так, трішки воно суховато йде, бачите, поганенько. Додаємо наші яєчка. Давайте поки два додамо. Там раптом чого третє піде.
Ще додаємо яєчки, бо якщо ви будете, що воно ось таке суховате, обов'язково додавайте яйця, не шкодуйте. Воно, по-перше, скріплює, по-друге, сама консистенція цього фаршу буде гарна. Так, ось таке в нас виходить. Воно, бачите, гарно ліпиться, до рук не пристає, значить все добре. Ще он трішки шматочків треба перебити. Так, все добре. Все, достатньо. Так, ось такі незвичні котлетки в нас будуть. Трішки підсолимо. Можете додати трішки своїх трав, які ви любите, але не дуже сильно, щоб ви не вбили оцей смак е- крабових паличок і сиру. Далі обов'язково робіть їх маленькими. Це вже я ж занадто мало взяла. Ось такі ось котлетки у вас повинні виходити. Зараз покажу ближче. Невеличкі. Такі. І швидесенько, швидесенько їх ліпимо. Смажити на пательні на олії, на невеличкому вогні, бажано під кришечкою. Ось стільки в мене котлеток вийшло з мого фаршу. І піду тепер його смажити. Покажу, яке воно повинно бути. Ось такі котлетки в мене вийшли. Гарнюні, манюні. І покажу, що всередині виходить. Бачите?
Такий він пупиристий. Бачите, ще сир тягнеться, бо вони тепленькі. Ось така смакота виходить. Ну, поки котлети жарила, смажила, захотілося мені ще й сирників. У мене ще таких великих сирників ніколи не виходило. Я не знаю, чого вони в мене такі сьогодні пухкі. Але на вечерю сьогодні такі смачні котлети, які будуть оригінальні до столу не тільки на вечерю, але й для гостів, і для будь-якого свята. Тому готуйте і смакуйте на здоров'я!